Друзі, привіт всім! Як обіцяв, як соберу, покажу, як вийшло. Отакий результат дверей. Двері простенькі. Получаються міжкімнатні вони йдуть. Нічого такого немає. З одної сторони обналічка. Зробив канелюри, щоб трошки виглядало солідніше. Обналічка вставна, без цвяшків, без нічого. Зараз я покажу вам. Ну, отак вона виглядає. Чистесенька, нема нічого ніде. Ставиться також дуже просто. Колір по каталогу РАЛ вісімдесят двадцять вісім. Такий замовляв замовник. Таким і покрасили. Получилося, в принципі, непогано покраска. Стекло раніше я ставив матове, зараз встановили таке, тому що матового нема в наявності. Зараз така ситуація в Україні, що там, де я раніше брав в Києві, ця фірма не працює. Так що, що маємо, то маємо. Зараз я камеру перемикну. Отакі завісики під наплав. Зараз будете казати, що вони не видержуть, все вони видержують, не перший раз їх ставити. Хоча є ще двоштирові, два штирі вкручуються в коробку і два штирі вкручуються в двері. І ними можна регулювати догори донизу. Ну, я думаю, таких завісів буде достатньо на такі двері. Так, покажу ще з середини, якщо буде щось видно. Ущільнювач отакий. Ну, зараз я відкрию, може буде краще видно, тому що мені незручно самому. Якби це хтось помагав, щоб показати, щоб ще двері не впали. Ну, отак воно виглядає. Якщо буде можливість, я буду ставити, зніму.
Простенька защолочка. Ну, можна сказати, по стандарту. Зараз я ще, щоб краще видніше було так. Ширина виходить тут самого полотна дев'яносто два сантиметри, коробка дев'яносто шість чи дев'яносто вісім, точно не пам'ятаю, на метр дев'яносто. Широченькі, звісно, але нічого не поробити. Так що отака, друзі, робота. Тут, де стекло пролив силіконом, щоб нічого не дребежало, з обох сторін проливав. Зараз покажу ще з цієї сторони. Тут наклеєна планка, тому що мало тіла на коробці, щоб зробити вставну обналічку, треба наклеювати. Отакі простенькі получились двері. Ну, мухи вже сідають, пробують продукт. Ну, на цьому, друзі, я думаю, буде все. Всім дякую за увагу, покедово і пока.